Стильні дитячі світшоти Lily and Dan від бренду Aldi. Лише 130 гривень за одиничку. В лоті буде 21 позиція і вартує лот 2730 гривень. Зверніть увагу, що деякі позиції йдуть в ось такому плані упакуванні, деякі позиції будуть просто з бірочками. Тут різні кольорові гами є, будуть як і для дівчатків, і для хлопчиків модельки, так і унісекс модельки. Дуже класний склад, зараз вам його покажу. Це 60% бавовна, 40% поліестер. Вони будуть м'якенькі, теплі. Подивіться, яке утеплення. Вони будуть швидко сохнути. Одна радість буде. Ось такі будуть модельки з такими бубончиками класними. Будуть ось такий варіант. Новорічний. Розміри від 86, 92 до 134, 140. Ось такий варіант. Все на утепленні, прямий крій, понизу йде резиночка, манжетики. Дуже класно, тактильно приємні. Ось такі стильні, класні світшоти, як для хлопчиків, так і для дівчаток. Є ще Гаррі Поттер на зиму, те, що треба. Я думаю, на цьому лоті можна дуже класно заробити. Ось такі ще є. Подивіться, тут буде ялиночка така, тактильно дуже приємна. Нагадаю, лише 130 гривень, 2730 гривень за весь цей лот. Якщо бажаєте його замовити, звертайтесь до наших менеджерів контакти під цим відео.